Пара клишолапих відпочиває після сніданку. Кілька тижнів, як ведмеді звикають до нового меню, каже завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча.
Після того, як ведмеді проснулися, ми почали їх годувати твердими грубими кормами, потрошку вводили овочі, і так раціон збільшується, можна сказати, з кожним днем. Вже зараз вони їдять вісімдесят відсотків від того, що вони можуть з'їсти.
Завдання номер один для працівників – максимально збалансувати та урізноманітнити раціон ведмежої пари, розповідає пані Лідія, аби тварини могли поступово набирати вагу перед наступною сплячкою.
Вони як малі діти, вони полюбляють все, що солодке. Їм потрібно добре, гарно нажиру-, нажируватися. Зараз ми вже їм даємо і овочі, і хліб з повидлом, з медом, і рибу, і м'ясо. Каші варимо, їдять все.
Змінилося меню і у приматів.
У мангустів курятина, яйця, фрукти у них, а у лемурів салат, морковка, яблука, груші, банани, понятне діло, бо мавпочки ж. Ну і на сніданок все, бо в них ще були сьогодні гранули зранку.
Зараз ми займаємося оптимізацією раціонів для приматів. Це лемури, капуцини, саймірі, ігрункові. Ми стараємося вводити в раціони більше зелені, рукола, шпінат, різні салати.
Втім, така оптимізація – справа не швидка, додає зоолог Максим Григор'єв. Навіть найменші зміни раціону впливають на поведінку тварин, тому їх сплановують, враховуючи особливості кожного відділу.
Фрукти з високим вмістом цукру провокують більшу агресію всередині групи тварин. Тобто така є теорія. Тому від цього відштовхуючись, ми трошки зараз коригуємо раціони. Це процес насправді дуже нелегкий.
Змінюють меню і пернатим, каже директор зоопарку Євгеній Ван. Птахи через вищу температуру тіла відчувають спеку сильніше за ссавців, тож збагачення меню фруктовими та овочевими наборами допомагає їм легше переносити спеку.
Вони ж змінюються по своїй структурі, по набору кормів, які там ми використовуємо. Зараз дуже багато буде зелені. Взимку, коли там морози, то ми додаємо там за поживністю десь приблизно на двадцять п'ять відсотків більше раціон.
Загалом, додає директор зоопарку, нині працівники намагаються полегшити та озеленити меню, зробивши його менш калорійним, але в міру поживним для тварин.
Ми зменшуємо кількість каш, ми зменшуємо кількість м'яса для деяких тварин. Фактично намагаємось більш різноманітнити раціон якраз тими продуктами, які у нас з'являються навесні і влітку.
Все для того, щоб тварини себе добре почували і краще пережили ті чи інші температурні зміни, зазначив директор зоопарку. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.